Казка Лисичка. Це був незвичайний осінній день. Було стільки синього неба, стільки вогняного листя, стільки сонця, що надвечір ведмедик заплакав. Ти чого? Спитав їжачок. Не знаю, сказав ведмедик. Плакати хочеться. Та ти подивися. Я бачив, сказав ведмедик. Тому й плачу. Чого ж тут плакати? Радіти треба, сказав їжачок. Я від радості плачу, сказав ведмедик. Хіба з радості плачуть? Ще й як. І ведмедик ще дужче розплакався. Заспокойся, ти що? Їжачок погладив ведмедика лапою. Завтра знову буде сонце, і знову летітиме листя, і літатимуть птахи. Відлітати, схлипнув ведмедик і розплакався ще дужче. Але ж вони прилетять, сказав їжачок. Вони повернуться. Мине зима, сніг розтане, і вони повернуться. Зима. Ведмедик гірко плакав і весь здригався. Так, зима, але вона пройде. І все буде знову. Не хочу, не хочу, чуєш? Чого ти не хочеш? Щоб усе йшло, літало, крикнув ведмедик. Це ж ненадовго, сказав їжачок. Ти ж сам знаєш. А як гарно взимку? Взимку я теж плакатиму. Взимку? Чому? Мені буде її шкода. І ведмедик так розплакався, що їжачок зрозумів. Словами тут не допоможеш. Біжімо, крикнув він. Куди? Підняв заплакані очі ведмедик. Біжімо, кажу. І їжачок вхопив ведмедика за лапу і потягнув у ліс. Куди ти мене тягнеш? Вони пробігли повз стару зламану березу, перейшли по містку струмок, перелізли через зрубану осину і, петляючи між згорілих пнів, піднялися вгору. Дивись, сказав їжачок і показав ведмедику гриб лисичку. Маленький золотий гриб, підібгавши коліна, в сутінках сидів у моху. Бачиш, сказав їжачок, у нього немає ні тата, ні мами, ні їжачка, ні ведмедика. Він зовсім один і не плаче. Кінець казки.